Ну, що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Farmer Sviatoslav. Сьогодні ми будемо продовжувати проходити Farming Simulator двадцять два. Виходить, що мені е, одні дуже добрі люди порадили, щоб я коло ферми збудував заправку. Можна, в принципі, і збудувати заправку, бо тим більше заправки там буде потрібно. Знаєте, скільки там купа техніки, і все рівно треба буде рано чи пізно заправлятись, бо бензина рано чи пізно ти кінчають теж. Зараз буду туди відправлятись, та й виходить, що я говорив з Михайловичем, і Михайлович знайшов мені підходящу якраз техніку, там вона вживана. Та й каже, чи мені така підходить. Ось таку техніку він там мені знайшов. Так, виходить, що мені Михайлович знайшов ту, таку техніку, знайшов такого Джон Діра і Зіла знайшов. Ну, можна буде придбати, але я ще з ним там говорю, що до чого. Та й все. Так, і зараз виходить, що ще будемо всі відправляти на ферму. Зараз буду бігом їхати, так треба там включити цього. Хай світить оленя і включити тут ялинка сі включає. Опа! Все, і красота, хай світить, знаєте. Поки у заків зима ще є, хай світить, красиво. Мені це якраз подобає, елегантсько виглядає. Так, треба заводити беху. Мушу заводити, виходить, що беху, бо дев'ятка знаходиться там на участку. Щось дев'ятку я не гон був завести, ти не гон був приїхати, виходить, що мусив по мене мій колега їхати, та й мусив мене привезти сюди. Так, завожу беху, та й поїхали.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control.
May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the light.
Так, виходить, що я вже й помалу приїхав. На фермі сі темно. Йо, пересіте повністю сі темно. Десь заправку, скоріше всього, тут будемо робити, знаєте, отут якраз є містечко ідеальне, тут а, підходить. Так, стоїть тут мій Жигуль. Ми сюди, виходить, що... Ну, верніше, я сюди його затовкнув. Не знаю, що тут. Ну, під низом все чистесеньке, двигун все чистесеньке, так як моди має бути. Ну, я не знаю, що там полетіло, треба ще буде подивити. Щось сюди воно не запускало і не знаю, чи то, що на холодну, знаєте. Тут ще снігу понападувало. Так, зараз ел те зе треба буде хіба десь переставити. Так, корови, що там у нас? Корови жерти хочуть чи ні? Зараз треба ще буде їх погодувати там. Так, ці тюки треба попідсувати сюди, аж до це підсунути, щоб не мішали. Оп. Це сюди попідсувати, закриємо зараз ці ворота. Хоча я можу зараз ел те зе завести. Але зимно в цьому тракторі. Так, фару включив, все працює. Так, включив, все працює. Ну, ідем, іде добре. Тут аби здалося якесь трохи освітлення аби дати. Так, в мене тут трохи є тут освітлення, але це при в'їзді. Так, ел те зешку десь поставимо сюди. За дорогу. Думаю, що ніхто не вкраде його. Так, світло, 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 точно світло, щоб акумулятор не сідав. Так, зараз тут будемо будувати гараж. Треба освітлити це все. Не гараж, я помилився, цей заправку. Хоча можна буде і гараж добудувати, знаєте, бо тому що мені замало е, гаражу, тим більше е, всю техніку складати в один гараж то не варіант, бо тим більше як буде треба ем те зешки, то треба спочатку джунгіром виїздити, так і далі. Так, що там у нас Михайловича ще нема, ще нема. То я скоріше нього приїхав, виходить. Що Михайловича нема. Ну, зараз він ще трохи з часом підійде, я за той час задзвоню до хлопців, зараз мені мають підвести матеріал. Матеріал привезуть і будемо разом з ними вже будувати той гараж там. Побудуємо гараж, і побудуємо тут, а виходить, що... Бляха, заправку точно. Чого в мене все гараж, гараж? Я маю, маю побудувати заправку, а щось в мене гараж на голові. У моїй голові виходить. Так, виходить, що не буду затягувати, дзвоню до хлопців.
Алло? Хлопаки, дай Боже. Що ви там готові вже? Ага. Ну, о, то ви якраз в дорозі, ні? То за скільки десь приблизно будете? За п'ятнадцять минут? Ну, ну, ну. Ну то файно, я вам дякую. Якщо то, то я вже тут на участку. Ну. Ну то все, під'їжджайте помалу. Все, дай Боже здоров'я. Так, зараз хлопці під'їдуть і будемо помалу будувати тут гараж і заправку. Так, виходить, що я вже з хлопцями тут зробили цей гараж, ми побудували такий, знаєте, що було, то й робили. Ну, такий простенький зробили гараж, бо тому що мені там не треба було з дверима. Такий простесенький гараж. І тут виходить, що встановили заправку, якраз буде вже моя особиста заправка, якраз ідеально. Ще слід залишився від їхнього трактора. То і все. Так, а тут виходить, що теж заправка стара, але тільки вона не працює. Бо я до діда дзвонив. Дід питався, наша заправка, як тут є заправка. Але виходить, я так зрозумів, що ця заправка не працює, тим більше вона старенька, знаєте, там уже бочки старі, вже нічого туди не вкачують, вже скільки років ще, це давно ще від Союзу було. А то вже Союз скільки років тому розпався. Виходить, що старе сі позалишало все. Ну, чесно, я міг і тут зробити заправку замість цієї старої, але ж не хотів. Бо, знаєте, воно виходить, що за дорогу, ще би хтось під'їхав, там би сіджував мені бензину, так і далі. А, а так то зробив собі за територію, якщо то у разі чого Михайло ще собі там візьме, бо ми там з ним колеги, таке. Так, ось сюди акуратно. Проїдемо, протиснемося. Протиснемося, напевно, бо там якась, не знаю, якась штахета стоїть, чи що там, чи там якісь бруси. Постоянно зачіпляюсь, якщо не ел те зешку, то так у нас тут, тут у прицепі нічого немає, ні, у прицепі нічого немає. Так, відкрию. Так, а поки що трактор заганяти не буду, тут то щось у нас є, так, корови, корови там трохи таке мають їсти, зараз треба буде ще їм їсти змолоти. Так, ел те зешку хай поки що тут стоїть, ел те зе. ел те зе. Так, фари хай будуть. Ні, фари ні. Акумулятор сяде, то таке. Акумулятор купувати, то в мене нема. Там аж тако, таких багато грошей. Так, має бе ем ве. Так, забираємо це сюди, це вже. А, хоча може це тут стояти. Хай це стоїть, так. Ось так. Поставити я хотів, думав, що туди влізе, але не влізеться. Так, беремо нашого Джондіра. Так, запустився. Так, запустився, заодно вже й запускаю ем те зешку. Хай сі прогріває і ха те зе. Все, хай сі прогрівають помали. Я їх зараз буду перестановлювати на друге місце. Бо тут я хочу поставити тих тракторів. Ну, трактора, верніше, одного. Там я зараз з Михайловичем щось пораджу, що до чого, там купити того трактора. Таке вже грошей небагато лишилося на балансі. Ще хотів я відкупити тих тракторів, що там, е, пам'ятаєте, у того діда були. Е, Кіруці, два кіруці. А тут таке вже у мене на балансі ще витратив, то лишилось там п'ятдесят вісім тисяч чи скільки, а зараз сорок сім піде там за трактора, ще за а, цей зіла того, та й все. Ти вже виходить, що я без грошей. Так, даємо назад. Так, вийду по дзеркалах чи ні? Чи зараз уїду колесом кудись? Ні, я виїхав по дзеркалах ідеально. Так як має бути, так як професіонал. Так як тракторист. Ну, саме більше мені по вигляду, чесно, подобається ем те зе. Саме більше мені по вигляду подобає. Так, сюди. Так, світло виключити точно. І зараз сюди ще ха те зешку. У нас там Т двадцять п'ять таки стоїть. Добре, що трактори вже заведені, так, підняти. Ой. Ні, хоча я можу через вперед поїхати. Бо ще не знаєте, щось Михайлович сказав, що йому там щось треба буде ремонтувати, та він хотів у гаража, знаєте, але ліпше я зараз звільню йому та й все, та й не би потім я десь їхав, що йому звільнювати, бо він так сказав. А так то наперед собі вже техніку забрав у свій, та й хай стоїть у моєму. А ха те зешка якраз і добре їде по цьому, якраз ідеально. Так, глушу трактора. Так, що нам тепер потрібно би було зробити першим ділом? Першим ділом нам би потрібно би було коровам дати їсти. Коровам дати їсти, щоб ще потім зробити. Е- Я чесно навіть і не знаю, що вже робити тут, або тим більше, знаєте, сніг, а мені вже в голову не приходить, що, що зробити. Я щось мав зробити, але не пам'ятаю, що. Це, напевно, що щось я мав коло хати поставити. Але ні. Так, зараз треба ще буде подивитися, придумати, що тут зробити, знаєте, щоб дарма не їхати додому. Щоб дарма не їхати додому. М-м. Нива, що тут у нас в якому стані? Нива. Нива в ідеальному стані. Перекрашувати, я думаю, що буду перекрашувати, не буду. Так, ну тут це виходить не наше поле. Треба якось буде. Але ні, хоча відкупляти це поле це є задорого, бо тому що зараз таке велетенське поле, то не факт, що я потягну всією технікою, тим більше Нива одна, ще один комбайн, то зараз комбайн треба буде сюди гнати. Треба ще підготувати до весни, що до чого. Підготувати до весни, та й все, щоб я був вже на підготові. Так маю тракторів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тракторів маю. Та маю тільки два комбайни, ні, шість. Бо ще виходить ще один трактор коло хати. Шість тракторів маю.
Так, ну, зараз виходить, що зараз буду під'їжджати, зараз скину з прицепа там тюки. Якось попробую підняти власноруч. Якось зараз буду робити той силос. Так, а точно, у мене ж є ті вже готовий силос, готові тюки. Тож можна їх узяти. Так, їх зараз візьму, зараз знову голову морочити, що там давати, що не давати. А є пересите. Так, виходить, що приготував я їм силос. Трохи голови наморочив собі, що до чого, бо я чесно не пам'ятаю, як там дуже аж так робити силос. Я пам'ятав, що туди треба тюки дати, але то вже тепер ще дав там е, корму, щоб краще їли, знаєте, то й таке. Так. Вперед під'їхати, головне зараз задом акуратно заїхати. Так. Назад. Назад, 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 назад. Зараз акуратно, щоб заїхати туди. Не знести а, коровник першим ділом. Так, акуратно. Акуратно. Ой-ой-ой, зараз заїду сто процентів. Так, добре. Так, треба ще там ворота відкрити, ще певно, що назад під'їхати. Ще назад трохи дати. Що я не можу. О. Відкрив, ще трохи назад дати треба. Так, вперед. Що воно не сиплеться, певно, що знов заїло. А, холєра на ті візьме. Треба знов там чистити. Якраз я думаю, що їм на сьогодні стане, в принципі. Це їди. Треба буде ще їм соломи підстелити. Так, все там ці насипає, так як має бути. Думаю, що на сьогодні це вистачить. Поки що. Поки що. Так, все. Все. Так, прицеп я тут залишаю, не буду його возити всюди за собою. Так. У них там уже повно їди є. Так, ел те зе сюди.
Л Т З сюди залишаємо. Тут ЛТЗшку. Так, глушу трактора. Глушу трактора, все. Ти тут закриваються все. Поки що. Потім все рівно треба буде відкривати. Так, от зараз у нас виходить яка шоста ранку, якщо не помиляюсь. Я дуже рано приїхав сюди, щоб попрацювати трохи, бо тому що, знаєте, вже, вже така ж спати не хотів, та й не сидить мені вдома, тим більше вже тут корови. Треба за ними сі дивити, там їх треба годувати, поїти, е, молоко треба буде забирати. Так треба. О, то якраз уже там Михайлович є. То зараз іду до Михайловича, поговорю, що до чого з, з тим трактором і з тим зілом, і все, виходить, що у нас вже по грошах, що знову я на нулю і треба буде навесні заробляти грошей купа. А йо пересете. Ну, бо мені потрібен той трактор, ні, то прийдеться якісь тракторів продавати. Навряд чи я буду продавати якісь трактори, але ЗІЛ мені потрібно буде купити і того трактора ще одного придбати. Ну я йду з ним заговорю, що до чого, та й з ним всі, може, якось поторгую. Може, менше там заплачу. Я так собі думаю, що менше заплачу. Ну, треба з ним, звісно ж, говорити. Ну, то дякую, Михайло, що дав трохи знижки, бо сам розумієш, що у мене зараз грошей аж так дуже нема, та й ти ще корови там займають. Ну, то все, давай. Дай Боже здоров'я тобі. Ходить, що Михайлович дав мені знижку, він все-таки виходить за той час, ні мені ще е, цей. Ще показав, то він у нього скоріше цей був ЗІЛ. Видно, що уживаний. Тут краски нема, трохи поржавіли, треба буде його перекрашувати. Джункер таке саме, тут теж краски немає дуже аж так. Краски нема, тут теж нема. Але знаєте, що є, то є, то треба сі радувати тому. Добре, що хоч забрав по такій ціні. Бо так то я ще би такої техніки би не знайшов. Так то дехто би за такого трактора і шістдесят би тисяч схотіли, не то що там той за двох кіровців то казав, що сто п'ятдесят. Але то два кіровці, я то розумію, то там е, такі коні, що його пересете, там той трактор бере та й валить. Так, ну сідаємо, заведеться чи ні? Ох ти, файно завівся, навіть мені сі подобає. О. Так, а поїде? Ну це вже добре, що хоч їде. Ми купили його вживаного, але добре, що хоч їде. Бляха, я пам'ятаю, з чого ми починали і до чого ми тепер всі добили. Скільки техніки маємо, що його пересете. Вже тепер сім тракторів. Так, сюди акуратно проїхати, його залишити коло ниви. Коло ниви. Хоча можна його би було би перекрасити. Але тут у мене майстерня є, нема тут майстерні, треба буде її теж побудувати.
Він виходить, що цей ЗІЛ повноприводний. Якраз мені всі подобає. Не то, що де ми витягували голови сільської ради. Той ЗІЛ, де витягували, то взагалі там капець, який він був там о, знищений. Ну то правильно, голова сільської ради не дивиться, що до чого там до нього, то й все. Ти ЗІЛ так всі знищує, я тут хоча б приблизно виходить, що десь так починає ржавіти, то я закрасив, та й, та й все, та й в мене чистесенька. Та виходить техніка. Так, сідаємо Джон Діра. Ну, запуститься чи... О, запустився, це принаймні хоч мені всі подобає. Так, тут акуратно проїдемо. Треба би, здалось би, тут аби почистити. Але то таке, то сніг не дуже аж такий великий, ще зараз ще трохи той сніг всі буде топити помалу. Так, підчепити до цього трактора. А не підчіпиться. За маленький ковшик. Виходить, що тут капот е, дуже широкий, дуже довгий. То підходить до того Джон Діра. Так. Так. Все, хай стоїть, якраз ідеально, що, блядь. Ой, ще бляха з тими грошми. Капець просто. Я вже в мінусі, можна так сказати. Майже в мінусі. Ще трошки там на балансі, та й все. Ну та, та, тут капот набагато вужчий і коротший, чим там. Так, що мені тепер потрібно робити? Я навіть вже й не знаю, чесно. Я трошки всі розстроюю, що нема грошей аж так дуже. М-м, хіба зараз брати, якось е- договорюватися з кимось на якусь роботу, може щось би перевіз там, може ще щось і так далі, але навряд чи не думаю, що буде аж такої роботи. А що би піти робити, я навіть і не знаю. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, треба ще щось подумати, може ще, ще якусь роботу пошукаю. Так, виходить, що я у свого колеги там позичив гроші, бо треба мені ще буде докупити, я згадав, що одну штучку, щоб е, солому підсипати коровам, би не спали на холодному, знаєте, і зараз треба буде відправлятися їхати до того одного пана. Але хоча я можу йому сказати, що так, він там написано, що доставка, то маєш сюди приїхати, ну не має підвезти. Зараз я буду дзвонити до, до нього та й питати, що до чого там. Так, виходить, що мені вже той пан привіз то, що мені потрібно. Якраз ми всі з ним розрахували, ну він дуже дешево взяв, він сказав, що а, це майже не вживано, ну що там пару разів вживав, але він каже, так як знає мого діда, то зменшив ціну у раз е, меншу, та й виходить, ми там всі договорили, заплатив йому за все, та й все. Е, так, мені би здалося зменшити, тут зняти подвійні би колеса або на Джон Діро, або... А ні, ні на яких я тракторах знімати не буду, зараз до ХТЗшки підчіплю. Буду ХТЗшку тут працювати, бо щось ел те зе не може тягнути. Можна би було взяти і Т двадцять п'ять.
Т двадцять п'ять теж можна би було взяти. Так. Так, підчепили і їдемо по тюка. Одного. Але на що їхати, то ж можна підкотити цей тюк. Де круглий, круглий, круглий. Круглий можна підкотити. Ось цей можна підкотити помаленьку, втручати. Оп. Опа, кинути, отак. Штовхнути так аж моцно ногою. А ну ще раз. Раз, два, три. Опа! Як відлетів від ноги. Так, а тепер би закинути. Ще самому, бляха. Так, якось треба узяти удобно. Ге! Курва, тяжкий. Зараз хребет зламаю собі. Холера. Капець просто. Все. Та є, є. Фу, закинув. Не падай, холєро. Так, тримайся там. Я сказав, тримайся там. Так, тримаю якось рукою. Все. Хай стоїть там. Але кішки. Добре, що хоча б хоч тренуюся вдома там. Трохи то піднімаю, трохи то. А так то якби не піднімав, не тренувався, то би здох би на першому вже би кроці. Так, треба увімкнути. Не? Чи як воно працює? Треба розікласти його. Валера, як ти працюєш, а? Як ти то працюєш? Як тебе то вмикати? Щось я там відкрив, але не знаю що. Чи мені сі показало? Не знаю, треба ще буде сі розібрати тут, а що до чого з цим. Так, виходить, що й дурно, то і власник їхав сюди. Не підходить там мені херня, то що мені треба було. Я думав, що, знаєте, воно підсипає. Воно виходить, бляха не підсипає, мені сюди, бля, насипало, то все. Зараз я це маю десь якось сюди попробую закинути, але поки що хай тут стоїть, знаєте. Е, так, вони там нагодовані, нагодовані, це вже добре. Так, тюки попідсувати, тако хай стоїть це все діло. Так, Т двадцять п'ять завести, хай працює, проробиться. А ХТЗ-шку треба переїхати. Так, ключ. Де світло? А. Так, піднімлю ковш. О, і поїхали. ХТЗ старий трактор, але знаєте, ще може дати жару повністю новим трактором. Працює як годинник. Як має бути. Так, лушу його.
Так, Т двадцять п'ять теж заглушив, хай поки що тут стоїть. Так, напевно, що, що я буду робити, не знаю, чесне слово. Напевно, вже треба буде чекати, скоріше всього, весни вже, хай це вже всі порозтоплюють, і тоді вже буде робота менш більш така. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях, будемо далі вирішувати ту проблему з грошми, там з городами, так і далі з тими, що буду, може, якісь контракти виконувати, що до чого. Ну що ж, всім до зустрічі, пока-пока.